Арам-зам-зам, арам-зам-зам. Ой, привіт!
Привіт.
Привіт! Ми сьогодні вам покажемо з Оленкою, ой, наоборот, з Оленкою і зі мною Віка, як правильно користуватися пультом. Ну, вдруг хтось не вміє, там бабушки, ой, извиняюся. Отже, дивимося. Ось це примірник одного, ой, не туди повертаю, пульта. Так, дивіться, ось, наприклад, ось ця, не ця, оця кнопочка включає. Оця кнопочка беззвучний. Ось тут циферки. Так, баба? Добре, зараз. Ось тут ви бачите циферки. Ми вже йдемо їсти.
Підеш знову.
Так, ми в YouTube викладаємо відео. Тут ви бачите циферки, яке число. Ось тут ви переключаєте на цьому хрестику. Ну, а це вам не потрібно. Отже, ми вам показали, як правильно користуватися пультом, бо ніхто не знає, знаємо тільки ми. Ну правда ж, Оленка?
Ну.
Ну це ж правда. Покажи. Ну і короче, юбку покороче вдягайте, ідіть пацанів шукати. Па-па.
Папа.